Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми вирушаємо у казкову подорож до одного з найвідоміших і водночас найзатишніших куточків Нідерландів – до села Zaanse Schans. Це не просто село, це місце, де час зупинився, щоб ми з вами змогли доторкнутись до справжньої голландської історії. Тут все дихає старовиною, вітряками і ароматом свіжоспеченого хліба. Але чи завжди Zaanse Schans був туристичним? Чим жили тутешні мешканці раніше? Давайте розбиратися. Zaanse Schans розташований на березі річки Зан в провінції Північна Голландія. Свою назву село отримало від річки та старої оборонної споруди – шансу, яку звели тут у 1574 році під час війни з Іспанією. Саме тому слово «сханс» – це укріплення. Село почало формуватись у 17 столітті, в золотий вік Голландії. Саме тоді регіон Занстад став одним із перших індустріальних центрів Європи. Уявіть собі, ще до промислової революції тут працювали сотні вітряків, які пиляли деревину, мололи зерно, виготовляли олію та фарби. Справжні фабрики на вітрі. Місцеві мешканці займались переважно деревообробкою, рибальством, сільським господарством і виготовленням товарів на експорт. Через близькість до річки та моря торгівля була жвавим джерелом доходу. Багато родин жили в дерев'яних будинках, які збереглись донині. І кожен будинок мав свою функцію – пекарня, сироварня, майстерня.
When shadow falls and hope is gone, and no one knows what will become. I turn to you in a humble prayer. Can you hear My call, can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away. Starry night, angel glow, aching heart, hollow soul, trembling peace, waking dream. There's so much more to be seen. Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away.
У ХХ столітті індустрія почала згасати. Вітряки перестали бути необхідними, а промисловість переїхала в інші регіони. Але замість того, щоб залишити все на призволяще, у 1961 році місцева влада вирішила зробити з цього регіону музей просто неба. Було перевезено десятки старовинних будиночків, вітряків, відновлено вулиці, майстерні. Так народився Zaanse Schans як туристичне село-експозиція, відкрите для всіх. Тут не просто експонати, тут справжнє життя. Випікають хліб, варять сир, виробляють дерев'яні кломпи, голландські черевички.
Ідея туризму розвинулась як загальнонаціональний тренд. Нідерланди почали інвестувати у збереження культурної спадщини. Туризм став важливою статтею економіки. У 2019 році країна прийняла понад 20 мільйонів туристів, що принесло більше 90 мільярдів євро доходу. У Zaanse Schans зараз щороку приїжджає близько 2 мільйонів відвідувачів. Вхід сюди безкоштовний, але доходи надходять з майстерень, сувенірів, кафе, екскурсій та готельного бізнесу. Все організовано з душею, а головне, все працює на збереження національної ідентичності. Зараз ми маємо можливість побачити, де живуть звичайні мешканці цього чарівного села. Повертаючись до туристичної моделі країни, звичайно, є свої плюси і мінуси. Плюси. Місцеві мешканці мають роботу, збережено спадщину, розвивається інфраструктура, країна заробляє мільярди. Мінуси. Туризм може перетворити автентичність на шоу. Велика кількість людей створює навантаження на екологію. Життя для місцевих стає дорожчим. Але завдяки жорсткому плануванню і чітким правилам голландцям вдалося знайти баланс. Голландці показали приклад, вони інвестували в культуру. Показали світу, що їхнє село – це унікальний продукт. І найголовніше, навчили місцевих заробляти на своєму корінні, не руйнуючи його. Zaanse Schans – це не просто село з вітряками, це приклад того, як із минулого можна зробити майбутнє. Любі наші глядачі, підтримайте, будь ласка, нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Was it all just a dream, just all in my head?
Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow?
Наші найкращі глядачі, які думки вам навіяло село Zaanse Schans?
I try my best to move on,
Пишіть в коментарях і залишайтеся з нами.
letting go. Letting go. Tell me, should I know? Just tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow?
Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми знову у Volendam, одному з найвідоміших сіл Нідерландів.
Взимку ми вже були тут, а сьогодні приїхали побачити Volendam сонячний, яскравий, наповнений життям. Тут усе як у казці: зелені будиночки з візерунками, вузенькі вулички, човни на блакитній воді, чайки, аромати свіжого оселедця і туристи з усього світу. Зараз нам пощастило, і ми побачили сільський суботній ринок. Щороку Volendam приймає понад 2 мільйонів гостей. Це село вважається одним із найбільш відвідуваних у Нідерландах. Туристичні агенції обов'язково включають його в маршрути, адже саме тут можна побачити справжню Голландію, автентичну, кольорову і дуже гостинну. Село виникло ще у 14 столітті як гавань для рибалок із сусіднього Едама. Коли вхід до гавані засипали, рибалки залишились тут. І так почалась історія Volendam. Любі наші глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. В описі до відео я також залишу посилання на зимову прогулянку по Volendam. Вона неймовірно цікава.
Easy rider on the highway, station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes.
In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Ooh. Mm-hmm. Ooh, doo, doo, doo. Ooh. 11 miles on an off day, in your shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could.
У 19 столітті село стало популярним серед художників. Сюди приїздили митці з Франції, Англії, Нідерландів, навіть з США малювати типові голландські краєвиди. Volendam називали живою студією просто неба. А ще він відомий народним костюмом з капелюшками, фартухами і дерев'яними капцями-кломпами. Між селом Volendam і селом Маркен курсує прогулянковий корабель. І сьогодні ми вирушаємо ним у мандрівку. Ці два села, Volendam і Маркен, показують Голландію такою, якою вона була століття тому.
Wish that I could be a little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Oh, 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 oh. I admit that I get scared, but every moment that we share is something I would never wanna, ever wanna change.
Доторкнувшись поглядом до набережної Маркена, ми повернулися знову в Volendam.
Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the Baby, please, my darling, won't you wait for me? Wait for me.
Чому сюди варто їхати? Бо Volendam – це село, яке зберегло свою душу. Лише 20 кілометрів від Амстердама, і ви ніби в іншому світі. Тут красиво в будь-яку пору року. І якщо ви хочете побачити щось більше, ніж міста, вам точно сюди. Дякуємо, що подорожуєте з нами. Тисніть вподобайки, пишіть свої враження в коментарях і, звісно, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал.